Я пропускаю хід і міняю букви.
Нюх і хорда.
Яка іще хорда?
Ой, що таке?
Здрастуйте. Пряма лінія, що з'єднує кінці дуги.
Я теж міг би використати свої жаргонні словечка.
Це не моє словечко. Це геометричний термін, відомий кожному школяреві.
Та ми вже зрозуміли, що ти тут найрозумніший.
Стогін і фіжми.
Які ще фіжми? Годі вигадувати!
Чого ви? Фіжми, спідниця така.
Гаразд. У нас тут дама. Вона у спідницях тямить краще за всіх. Ти знаєш, що таке фіжми?
О, так, а як же? Е, е, ні.
А ти, Копатовичу?
Не дай Боже.
Це стародавнє слово. Зараз такого не носять.
Та годі вже! Я теж можу сказати, що е, е, хреже ще ща, ща це стародавнє слово.